Мене звати Наталя, мені тридцять чотири роки. Я народилась в місті Калуш, але вісім років з мамою переїхали з братом звідси в Донецьку область. І там я проживала до початку повномасштабної війни вже. Потім ми з сім'єю переїхали вже сюди з чоловіком і дитиною. Дуже багато років проживала саме в Донецьку, я навчалася, у мене технічна освіта. Ну, а в чотирнадцятому році через початок війни ми, я залишила Донецьк. У мене були плани проживати в Донецьку, я дуже любила Донецьк і люблю, але там не було умов для праці і для проживання. Я відвідувала заходи в крилах підтримки благодійній організації. Були е, курси від Наталії Захарової по жіночому підприємництву. Ну, треба було якось мати якусь ідею, так, щоб розвивати, якісь там питання відповідати, щось вигадувати. І чомусь мені так сподобалось, в інтернеті я побачила пухкі сумочки і вирішила спробувати їх зробити. Ну і тему так сказала, кажу, я там буду робити сумочки, хоча я ще не робила їх. Ну і потім я спробувала робити сумочки, мені дуже сподобалося, і пішов азарт. Думаю, що я вмію робити, окрім того, що я маю технічну освіту, на яку дев'ять років в мене пішло. Почала робити сумочку, спочатку робила пухкі сумочки, потім е, вирішила спробувати в'язати гачком, тому що в інтернеті воно ж як почало в Інстаграм вискакувати купа відео різних варіантів. І я спробувала гачком, один, другий вид, потім вишивка на канві. Ну, воно пішло одне за одним, і ну, мені, я зрозуміла, що мені це подобається. Метою є, звичайно, це, щоб було не хобі, а бізнес, але, звичайно, треба розкрутку, рекламу. Матеріалів дуже багато різних е, використовується. Це там і бавовняні шнури, поліпропіленові, поліефірні, тобто їх там дуже багато різних варіантів. У мене був активний такий рік після Захарової, там ще був в неї один курс Наталі. Але потім я ще якось мене так підштовхнули, кажуть, гранти, всюди гранти, ви не хочете там якось подавати. Я вирішила, я переступила це, зробила крок. І у мене почалися, ну, подачі на гранти, там десь онлайн навчання, десь таке офлайн навчання. І там то написати бізнес-план треба. Так, виставляю в Інстаграм, Фейсбук, в планах є Etsy, але ну, я не можу цей крок зробити ще, але це дуже мені необхідно зробити, тому що, кажуть, що більше там продається, ніж в Україні. В соцмережах в основному підписники мої знайомі, і замовлень в мене там немає.
Мгм.
Але ну, замовляють в основному хтось місцевий, хтось з моїх знайомих тільки.
Мала досвід, теж мене порекомендували, і в мене мої дві сумочки поїхали в Майамі.
Мгм.
<laughs> Але там Укра... жінка з України проживає тепер, вона полюбляє Україну. І чоловік працював на момент початку війни на Азовсталі.
Мгм.
Але, слава Богу, так вийшло, що він був в той момент вдома. На момент війни якраз його зміна була, що він вдома був. І він мав там чи через три дні десь так повертатись назад, але вже не поїхав.
Мгм.
Живу в квартирі бабусі. І це не чуже приміщення, тому легко в цьому плані.
Мгм.
Життя просто воно різко змінилося. Ти цього не планував і не ти це вирішував. Ти просто вже в цих обставинах живеш і підлаштовуєшся. Ми не плануємо повертатись в Костянтинівку, навіть якщо б там на днях війна закінчилася.
Мгм.
Багато шкіл вже немає, там закладів, і поки це буде відбудовуватись, буде час йти. А хочеться, щоб дитина жила в комфортних умовах. Тут дуже подобається, особливо тепер, коли ж війна, багато йде грошей, вкладень, благодійні організації активно працюють, міжнародні організації проводять безкоштовні дитячі заходи, розвиваючі заняття безкоштовні. Тобто не потрібно в це вкладати гроші, а дитину можна відвести на заняття. На даний момент тільки вкладення йдуть.
Мгм.
Це мінус для сім'ї.
Мгм.
Я витрачаю гроші, так сказати, на це таке хобі, але хочеться, щоб був прибуток. Ну, тобто той прибуток, що я отримую, він не перекриває мої витрати.
Мгм.
А дуже в мене такий зараз азарт почався, що е, хочеться різні моделі спробувати, різні нитки, і поки що, ну, я все не перепробую, ну, все, звісно, не перепробуєш, але таке хочу.
Мгм.
Щось одна на одну модель схожі були, але хочеться багато чого спробувати, і ти витрачаєш безперервно на нитки, фурнітуру. Хочу побажати всім терпіння. Маємо просто це пережити, мати сил в собі, щоб це витримати. І всім потрібна сила і терпіння.